Я був сам. Завжди був сам. Із дитинства. Усі ті зв'язки, які я мав, зі шкільними товаришами, з родиною, з коханими, були оманою, гарною ширмою для самотності. Я завжди жив у своєму світі, на іншому боці, і жодна людська душа не могла до мене достукатись. У мені жили двоє. Один хотів життя, ніжності, спокою, краси. Другий прагнув розчинитись у вогні, роздерти себе на шматки, загинути. Я був полем битви між цими силами, і кожна моя ніч – це війна, і кожен ранок – тиша після вибуху. Коли-небудь після нескінченного болю і пошуків я знову зможу сміятись. Можливо, в пеклі, можливо, на сцені, де мене розіпнуть. Але я сміюся, бо в цьому моя остання свобода, мій останній бунт.